АВОКАДО. Авокадо – це один з тих продуктів, які прям миттєво стали популярними, увірвалися на наш ринок, так сказати, можна. І на цій хвилі дуже багато людей кинулися куштувати його. Проте багато хто з них розочарувалися. І причина тому незнання, як правильно вибрати спілий авокадо, як він повинен виглядати. Е, перше враження часто може відштовхнути від повторення другої покупки через невдалий досвід. Як же ж вибрати авокадо? Давайте розберемося. При виборі цього фрукта головним фактором в першу чергу є його зрілість. Тому важливо розуміти, зріле авокадо чи ні. Як про це дізнатися? Для цього достатньо просто злегка натиснути на фрукт. Ви повинні відчути, як начебто м'якоть ніби, ну, вминається, просідає під тиском ваших чи то пальчиків, чи долоньки. Якщо ж ви взяли в руки авокадо і воно здається вам кам'яним, тобто, як би ви не натискали, а ну, ви відчуваєте, що нікуди нічого не проминається, нікуди нічого не вдавлюється. Такий авокадо краще покласти назад і залишити його на поличці. Далі ви повинні е, оглянути авокадо повністю. Переконайтеся, що на фрукті на цьому, авокадо, до речі, вважається фруктом, немає цвілі, чорних плям якихось, ну, типа гнилі, да? Це свідчить про те, що авокадо гарної якості. Е, якщо при виборі фрукта ви думаєте, який краще вибрати, темний або яскраво-зелений, то завжди віддавайте перевагу темному кольору. Це говорить про те, що фрукт дозрів.
Також необхідно звертати увагу і на місце оцього черешка. Воно завжди є на авокадо. І якщо е, цей череш, черешок жовтуватий або світло-коричневий, можете сміливо купувати. Це означає, що авокадо стиглий. А якщо ж, і, до речі, воно з легкістю ось так видаляється. Якщо слід від черешка зелений, ось отут, то фрукт недозрілий. Тобто для того, щоб не помилитися, ви запам'ятайте, як виглядає поганий авокадо. Якщо ось отут є цвіль, купувати не треба. Якщо при натисканні або занадто м'який, або ж занадто твердий, також не треба купувати. Якщо на авокадо є якісь тріщини, надрізи, ми таке авокадо не купляємо. Ну і, звичайно, якщо є п'ятна гнилі, таке авокадо теж краще не купляти. Використовуючи всі ці поради, ви з легкістю зможете правильно вибрати авокадо в магазині. До речі, стосовно тріщин. Зараз покажу, як це виглядає. От, бачите? Тріщинка. Як начебто репнув. Це означає, що фрукт вже перестиг. Тобто він спілий аж занадто. І при натисканні він прямо м'який-м'який, як масло. Це вже авокадо перестигле. Так що, знаючи все це, ви з легкістю зможете вибрати в магазині гарної якості авокадо. Але важливо ж і те, як він виглядає всередині. Однією з головних ознак стиглого авокадо є своєрідна градація кольору. Біля кісточки в розрізі він буде більш світлий, найсвітліший, а в напрямку до шкірочки він буде темніти. Це також головна ознака стиглого авокадо. Але ви повинні пам'ятати, що при розрізі на внутрішній частині авокадо є Зміна кольору. Чому це відбувається? Якщо ж при триманні авокадо в руках ви відчуваєте, що під шкірочкою, ну як кашиця, от як масло, м'яке-м'яке, то краще вибрати інший фрукт. Адже перезрілий фрукт може зіпсувати е, смак всієї страви. Якщо в розрізі на внутрішній частині авокадо будуть чорні або темно-коричневі вкраплення, це також свідчить про те, що фрукт перестиглий. До речі, якщо авокадо зелене, не достигле, і ви не можете це зрозуміти при натисканні, спробуйте відділити ось оцю пимпочку, ось цей хвостик. Якщо плід стиглий, вона відділяється легко. А якщо ви не можете її відділити, то це означає, що сам авокадо ще зелений. В розрізаному стані м'якоть авокадо дуже швидко окиснюється і, відповідно, темніє, починає навіть коричневіти. І навіть якщо ви покладете в пакетик, це буде мати, або в контейнер, це буде мати ось отакий вигляд. Також ви обов'язково маєте пам'ятати, що ні шкірку, ні кісточку вживати ні в якому разі не можна. Вони містять фунгіцидний токсин, який має назву персин, і він смертельно небезпечний як для людей, так і для тварин. Як виділяти кісточку? Ось отак ножем зробили і трішечки провернули. І кісточка з легкістю відділяється, бачите? Зі спілого авокадо шкірочка ось отак з легкістю знімається сама. Не потрібно застосовувати ні ніж, ні якісь інші приспособи. Як же ж взагалі добратися до авокадо? Робимо ножом ось такий розріз через усе авокадо. А потім беремо і ось так трішечки, як начебто прокручуємо. І ось ми бачимо справжнє спіле авокадо.
яке можна використовувати як і просто в свіжому вигляді, можна в гуакамоле пустити, або ж на будь-який салат, або пасту для бутербродів. Насправді, авокадо дуже корисний продукт. Його можна вживати навіть для поліпшення стану здоров'я. Його можна використовувати як масло, просто намазуючи на хліб або на тост. Його інколи додають в суші. Деякі люди використовують авокадо як добавку до яєчні, бутербродів з помідорами, до локшини. Також він чудово поєднується з морепродуктами, наприклад, з креветками. І дуже файно смакує з сирами. Але можна і просто так нарізати його. Бажано трішечки збризнути соком лимону, посолити і поперчити. І він дуже стає смачним. Якщо ви скуштуєте ось просто в такому вигляді, вам, скоріш за все, не сподобається. А якщо ви посолите, поперчите та ще збризнете соком лимону, я впевнена, це буде зовсім інший смак у вас. Що робити, щоб розрізане авокадо не темніло? Ось так, да? Це авокадо лежало в холодильнику в розрізаному вигляді, і воно потемніло вже, ну, безповоротньо. Якщо ви свіже авокадо тільки розрізали, можна спробувати або змастити його соком лимону, або радять ще змащувати оливковою олією. Але я не використовувала цей лайфхак, тому не можу вам сказати, чи працює він реально, чи ні. А взагалі, завдяки тому, що авокадо е, має високий вміст важливих поживних речовин, тим, хто його вживає, він приносить тільки користь. Користь завдяки зниженню ризиків серцево-судинних захворювань. Його добре вживати при всяких дієтичних харчуваннях. Він оздоровлює і поліпшує роботу травної системи.
Це дуже і дуже корисний продукт. Головне навчитися його правильно вибирати і правильно готувати. Якщо, наприклад, ви вирішили приготувати гуакамоле, то для того, щоб він не потемнів, одразу після того, як ви його порізали на кубики, необхідно добре збризнути соком лимону. Якщо ви будете авокадо вживати щодня, то у вас зміцняться і нігті, і перестане випадати волосся. Під час менструального циклу, це стосується жіночок, він допомагає контролювати кількість виділень і, як запевняють лікарі, здатний навіть зменшити больові відчуття. Він в своєму складі містить фолієву кислоту, тому вважається дуже корисним для вагітних жінок. Тобто це дуже корисний продукт. Головне, головне навчитися його вибирати і підготовлювати до споживання. Всім бажаю успіхів, смачного і їжте на здоров'я!